Що ж, друзі, доброго вам ранку. Як ви вже помітили, в нас в гостях постійний наш гість, сімейний лікар Віктор Петров. І я думаю, ви вже здогадалися, що говорити ми сьогодні будемо про харчування, зокрема про вегетаріанство, м'ясоїдство та сироїдство.
Так. Ну і що радує, і що радує, що Віктор прийшов не з пустими руками.
Доброго ранку.
Я вже бачу, у нас майже накритий стіл.
Замість салатів.
І знаєш, я думаю, що ти будеш пропагувати все-таки вегетаріанство, адже м'яса на столі у нас немає.
Так, так.
Але зрештою, знаєш, дуже багато є суперечок, що варто їсти м'ясо, чи варто в нього відмовитися. Зрештою, як вегетаріанство і м'ясоїдство впливають на функції організму?
Ну, е, з чисто медичної точки зору е, немає якогось типу харчування, яке унікально при всіх випадках допомагає і можна його використовувати як стовідсотковий спосіб харчування там постійно.
Угу.
Е, Насправді ми, лікарі, притримуємося е, дещо іншої думки. Це збалансованість харчування, яке повинна насичувати організм всім необхідним. Е, Для різного віку це різні речі. Тому я як лікар кажу, кажу так, що е, е, для е, кожного типу харчування є свій оптимальний вік. Коли ми займаємося науковою роботою, у нас невелике фізичне навантаження, ми більше думаємо, е, з віком нам потрібно менше енергії. Тобто потрібно дивитися в першу чергу за калорійністю тої їжі, яку ми споживаємо. Що стосується питання твого, то, е, як на мене, е, мої пацієнти, які дуже багато їдять м'яса, вони самі кажуть, що вони трошки гірше сплять, у них більша збудливість, вони такі більш, можливо, бадьорі і менш спокійні. А ті люди, які постійно перебувають на е, харчуванні е, рослинною їжею, вони, можливо, більш такі с- спокійненькі, не мають таких розладів е, емоційного характеру і так далі.
Угу. От як все пов'язано.
Так.
Знаєш, в мене є купа друзів, які не можуть уявити свого дня, вони взагалі без м'яса. Я також належу до цих друзів. Чи варто їсти м'ясо кожного дня?
М, Давайте по, по літературі підемо. Один грам білка на кілограм. Тобто це є той оптимум, який потрібен.
Ага.
Вас не буду питати, е, Михайло запитає, скільки вам потрібно білка, якщо з такого розрахунку брати.
Скільки ти важиш?
Ем,
Десь сімдесят, так?
Ну, можливо, трохи менше. Ну, ні, десь, десь сімдесят, так, так.
Ши- Десь сімдесят грам. Тобто, е, як мінімум, е, вам потрібно спожити до ста грам м'яса для того, аби отримати свою порцію тваринного білка. Але це на день, на день, так.
Це на день.
Угу.
Але цей білок можна отримати не тільки з тварин, тваринного походження, його можна отримати з рослинного походження. Ви знаєте, що коровка, там, е, різні <laughs> травоядні, вони не е, мають жодного е, е, такого в раціоні свого м'ясного продукту. Так? Вони споживають тільки е, рослинну їжу.
Ну так. Угу.
При цьому білка їм вистачає. Е, На рахунок е, е, збалансованості харчування мушу сказати, що у нас, у людей, є така особливість, що довжина нашого кишківника настільки велика, що ми не відносимося до м'ясоїдів, у, до хижаків у чистому вигляді. Тобто наш кишківник більше в три рази, ніж потрібно для м'ясоїда.
Бо там м'ясо повинно швидко розпадатися.
Угу.
Тому є певна така особливість, я вас хочу пригостити, і вас хочу пригостити.
Дякую, дякую. Я вже так дивлюсь, дивлюсь,
<laughs>
Ура!
<laughs> соромлюсь взяти.
Значить, я, я хотів пригостити вас клітковиною. Клітковина – це є та мітьолка, тобто той очисник нашого кишечнику, який допомагає нам збалансувати наше харчування. Що стосується видів клітковини і як її отримати. Найпростіший спосіб – це використовувати такі дієтичні добавки у виді клітковини. Можливо, використовувати більше продуктів харчування рослинного походження, які висівки ми, ми вважаємо, там і різні, припустимо...
Тут клітковина дев'ять цілих сім десятих грама, так? Це багато.
Так, так, це досить багато.
Ну, а для чого, для чого вона нам потрібна, ця клітковина?
Клітковина для того, аби наш кишківник правильно працював. Ті люди, які не можуть з'їсти багато цього, вони можуть використовувати вже готові е, клітковини, які продаються в нашій аптечній мережі. І зараз ми будемо робити експеримент з паном Михайлом. Це є е, е, дієтична добавочка, яка ми не будемо називати, яка саме, бо їх є дуже багато, але
Угу.
О, маємо телефонний дзвінок.
Суть в тому, що це клітковина.
так.
Доброго ранку.
Алло.
Доброго ранку.
Алло. Добрий ранку.
Як вас звуть?
Пан Володимир з Ужгорода.
Ми вас слухаємо, пане Володимире.
М- Мене цікавить таке питання. Дуже багато приділяється уваги, розказується людям, які дуже вредні, які продукти, які не можна їсти, е, як оприділяти, щоб їх не їсти. Але мене цікавить, чому Конституцією передбачено забезпечення людиною здоров'ям. Чому випускаються такі продукти, і я повинен знати, що вредно чи ні? Вони взагалі повинні зніматися з виробництва і наказуватися ті виробники, котрі такі е, виробляють вредні продукти. Коли це буде зроблено?
Угу. Добре, дякуємо.
Дякуємо за...
Спробуємо якось відповісти, мабуть, всі разом.
Коротеньке, коротеньке, так.
Як визначати корисну, некорисну їжу? Спочатку було питання.
Корисна, некорисна їжа визначається за тим складом, який ми можемо прочитати в супермаркеті, використовуючи, припустимо, упаковку, на якій повинно бути вказано все, що в ній міститься.
Угу.
Людина, в принципі, шкідливого нічого не допускається на, до, до продажу, але ми повинні пам'ятати, що є певні норми, ГОСТи так звані, які повинні бути дотримані при виготовленні будь-яких харчових продуктів. Припустимо, до салатів, він коли виготовлений, йому не виповнилося ще три години, то він іще може бути реалізований.
Угу.
Але якщо він більше трьох годин, це вже є отрута. Ви про це говорили. Я Так.
Ну і М- м- мені ще здається, що все з- з- немає якби е, ідеального якогось продукту, який е, завжди він буде корисний. Тобто, якщо їсти тільки, ну, пом- помідори свіжі, так, але тільки ними харчуватися або д- забагато їх е, споживати, відповідно, відповідно, організм, мабуть, що не дуже адекватно відреагує на це все.
Так, ну що, ми робимо...
Що це за суміш?
Так.
Це суміш, це є клітковина у тому вигляді, в якому, наприклад, якщо ви не хочете багато часу тратити на жування, то ви можете зробити декілька ковтків. Ну що, Михайло, пробуємо.
А це можна купити в звичайній аптеці, так?
Абсолютно.
Букет сімдесят восьмого року.
Ну, тепер його е, кишечник буде, буде добре працювати, так?
Так. Так, тепер розказую, що станеться з Михайлом протягом декількох годин.
<laughs> Як, як я вже випив, так зараз ще станеться.
Значить, суть у чому, що оцю клітковину, яку Михайло споживає, вона насправді допомагає дуже тим людям, у яких є питання стосовно щоденного виділення, тобто роботи кишківника.
Угу.
Це дуже важливий момент, особливо так само для людей, які мають знижену моторику і так далі. Тому я кажу, що якщо ви не маєте клітковини вдома, необхідно її придбати в будь-якому вигляді і без неї день не розпочинати. Це моя рекомендація як лікаря. На рахунок деяких дієтичних аспектів. Якщо ви не заперечуєте, я би хотів з вами провести такий експеримент.
Давай.
Даю вам два папірчики,
Угу.
Угу.
на якому написані е, певні принципи лікувального харчування. Ну, ви перше, що?
У мене перше. Дієта при виразковій хворобі шлунка та дванадцятипалої кишки.
Кишки. Е, дієта по Певзнеру номер один вважається, і е, на цій дієті вказано, які продукти бажано використовувати, які продукти не бажано використовувати.
Угу. От, шлунок і кишківник. Значить, варто їсти хліб, жири, супи, м'ясо.
Так. <laughs> Так, але там треба обов'язково вказувати, що хліб тільки вчорашній, жири певного виду. Тобто ви можете це отримати при рекомендації у лікаря свого. Однак є основні три принципи у лікувальному харчуванні.
Угу.
Це безпечність цього продукту, про що наш е, е, дозвонювач запитував. Це є е, щадність, тобто треба захистити той орган, який уражений. І особливо в, ця дієтка повинна бути збалансованою і містити все необхідне, що потрібно для життя. У вас яка?
Угу. А, дієта при захворюваннях печінки, стіл номер п'ять.
Стіл номер п'ять. Так само по Певзнеру. Ми, медики, користуємося такою класифікацією цих столів. І, припустимо, у цьому столі забороняється споживати будь-що смажене. І потрібно забути за те, що ми споживаємо якісь продукти, які містять скоринку або які можуть стимулювати дуже сильно виділення травних соків. Чому це важливо? Може, ви розкажете по своєму досвіду? <laughs>
Е, ну, я, я не знаю насправді, чому це важливо, але я знаю, що е, якби там можуть бути, ну тут, правда, про печінку сказано, але я знаю.
Так. І про жовчний міхур.
А, так само, ну, тобто там йде виділення е, жовчі, і якби якщо його забагато, то відповідно стінки шлунка, вони страждають.
Абсолютно правильно.
І навіть я пам'ятаю, що е, при цій, ну там в мене були раніше колись давно е, трішки проблеми з цим, то я вживав навіть насіння льону, екстракт для того, аби от якраз об, об Об, так от обволокти, так,
Так, так. Обволок-, обволокти.
Такі дієти можна знайти в інтернеті, так?
шлунок.
Вони, як вони називаються ще раз?
Абсолютно, так. Вони називаються е, дієтичне харчування по Певзнеру. Їх є всього шістнадцять дієт.
Угу.
Е, одна єдина з них не лікувальна, це п'ятнадцята. Всі інші при певних захворювань, при подагрі, при ниркових захворюваннях, при різних, різних, різних захворюваннях лікувальні.
Але це має визначати лікар.
Бажано так, тому що е, чому ми використовуємо їх? Тому що навіть без лікування, Михайло, наприклад, не використовуючи жодного лікувального засобу, ми дієтою та режимом можемо вилікувати людину. Правда, лікарі це не говорять завжди, <laughs> але насправді це правда. Тобто, якщо забезпечити гарний щоденний режим і використовувати лікувальне харчування, ми можемо справитися практично з будь-якою негострою е, хворобою.
Тобто іноді людям достатньо просто дати відпочити своєму організму.
Абсолютно. І не використовувати ті страви, які погіршують самопочуття, використовувати ті страви, які покращують самопочуття.
Стосов... У мене ще питання стосовно сироїдіння. От в мене є знайомий, який харчується виключно сирими продуктами.
Так.
Він робить з них е, різні там е, шейки, там, е, просто їх перетирає.
Він був на студії, так.
Так, він був на студії. Е, от як ти до такого ставишся? Тобто, чи це нормально, чи...
Ну, от в Голландії взагалі визнали сироїдіння офіційним методом боротьби з раком.
чи...
Чи наскільки воно дійсно корисне?
Угу. Чудовий момент. Єдине, я дуже прошу всіх, хто нас дивиться, запам'ятати такий момент, що дитині до шістнадцяти років не варто бути на суворому сироїдінні, веганстві. Це моя рекомендація як лікаря. Я маю певні, не хочу довго говорити про це, але є публікації, вони потребують, ну, просто повірте на слово. Що стосується, як я відношуся, я відношуся позитивно. Якщо людина при цьому не має жодних порушень в стані здоров'я, почуває себе добре і не має якихось дефіцитів.
Коли вона себе добре почуває, вона навряд чи стане сироїдом.
Так, так. І е, стосовно того, що, е, е, можливо, нашим глядачам варто розповісти, що вегетаріанство ділиться на певні, е, певні такі е, субтипи. І е, Михайло сказав про сироїдіння, це досить суворий тип вегетаріанства.
Угу.
Ми знаємо, що є веганство, е, вони передбачають, що тільки рослинну їжу споживають, а вегетаріанці діляться на три основні групи.
Так.
Це ово, ті, які ово-вегетаріанці, які споживають яйця, е, плакто-вегетаріанці, які споживають рибу, і лакто-вегетаріанці, які споживають молочні продукти, молочко, сметану і е, сири, там певні е, кисломолочні, можливо, продукти.
Угу.
І ці моменти потрібно враховувати. Я дотримуюся точки зору, що е, ми повинні отримувати все ж таки якусь частинку тваринного білка, і я більше схильний до вегетаріанства, тобто не до веганства і не до сироїдіння. Однак певний, можливо, тибетські якісь монахи зі мною би дуже добре посперечалися. Я би, певно, не знайшов для них аргументів.
А які є протипоказання вегетаріанству?
Угу.
Чи кожна людина може собі дозволити?
Угу. Пам'ятаєте, ми почали з того, що е, я про білок розповідав Михайло.
Угу.
Суть у тому, що у людини, у якої є недостатність білка, є виснаження, можливо, є, плануються якісь дуже великі навантаження, то не варто е, суворо дотримуватися тільки рослинної дієти. Е, Що стосується е, продуктів ем, ем, е, збалансованих, тобто, можливо, все ж таки е, в- рослинний сир, знаєте, як називається?
Мгм.
Тофу, е, який виготовляється з бобів. Він є, до речі, в наших деяких супермаркетах, кубиками нарізаний, дуже смачний. І, і це є один із способів отримання такого повноцінного білка. Ще, можливо, ви чули за худжоу, це є спаржа, це те, так само з бобів є виготовлена е, така, як макарошки такі, і вони теж є стовідсотковим білком, протеїном.
Угу.
Тому, якщо людина до цього підійде серйозно, почитає, добре підготується, то все буде гаразд. Жодних проблем не мало би бути.
Ну, і, і ще, мабуть, вже останнє питання. Я чув про те, що, ну, дехто мені казав, якщо не помиляюся, можливо, ви прочитав в інтернеті, що все-таки е, рослинні жири, вони відрізняються від тваринних, і там, якби, ну, людський організм, він потребує саме якихось елементів, які є тільки в тваринних жирах.
Угу.
Чи це відповідає дійсності і чи не може, ну, все-таки нашкодити відсутність
Угу.
А я вчора прочитала, готуючи, що от ем, білки, ну якщо рослинні і тваринні, вони все рівно розщеплюються на амінокислоти, і
таких жирів і цих елементів?
Так.
вони всі одинакові, ці амінокислоти.
Так.
І це означає, що тоді сою і м'ясо їсти — це ідентично.
Майже все одно, але е, ми повинні не забувати, що є двадцять незамінних амінокислот, які ми мусимо отримувати, бо ми їх ніде не візьмемо. Наш організм не здатен їх синтезувати, і це є то, те питання, яке першим стоїть у вибору е, е, якогось харчування, якогось із видів харчування.
Мгм.
Варто пам'ятати так само, що е, використання, е, наприклад, е, рослинних е, і тваринних, ви маєте рацію, що тваринні лег-, легше засвоюються. Чому?
Угу.
Тому що вони вже дуже схожі на той білок, який у нас в організмі. Але ми та-, так само пам'ятаємо, що в нас у нашій клітині немає жодної молекули е, е, чужого білка. Ми маємо тільки свій, тому що той білок, який потрапив в організм, він розщепився на, на свої такі лого, е, частинки, а потім склався вже в нашому організмі.
Потім склався.
Тому у нашому організмі є тільки той білок, який синтезований нами самими.
Угу.
Мгм. Ну і питання мене цікавить як жінку. Знаєш, побутує така думка, що від м'яса людина скоріше старіє, це правда?
Від м'яса людина старі, старі. Можливо, я мав таку дуже цікаву розмову з одним з професорів з нашого Донецька, дієтологом, який розповідав про те, що м'ясо, яке насич, насищене гормонами страху, насищене різними гормонами стресу, тобто ми отримуємо масу тих речовин, які є стресовими для нас. Споживаючи, ну, припустимо, курятину чи телятину, яка була виготовлена, ну, заготовлена зі страхом тих тварин, які гинули, то ми таким чином набираємо на себе якісь певні гормони стресу, які в нашому організмі вже викликають о, такі, такий стан.
Нічого собі.
Ну, я не, не впевнений, що це на сто відсотків достовірно, однак такої інформації є дуже багато. І одною з мотивацій більшості моїх знайомих вегетаріанців є те, що вони кажуть: Віктор, ти знаєш, ми не будемо їсти наших братів менших, ми можемо справитися з цим, у нас є інші джерела харчування. І ви знаєте, це досить такий е, суттєвий мотиватор для тих людей, які не бажають споживати М'ясо.
Ну, Я, мені здається, що сироїдство і вегетаріанство взагалі віднесли до психічних якихось розладів.
Ну, свого часу.
Свого часу, так, було таке.
Свого часу, так, так. Ну, але багато було. Були різні сексуальні девіації, які відносилися до е, розладів. Однак, це, ви так багато п'єте, ризикуєте.
<laughs> Мені потрібно, щоб ти годину був ще тут.
Так, і, і я вам все лишаю.
А клітковини може бути багато, так? А.
До кінця ефіру ви використаєте. Якщо Михайло залишить на три хвилини оцей стаканчик, то оце перетвориться на такий пудинг, на...
А я вже, я вже бачу, це навіть відчувається.
Воно, воно загусне. Чому? Тому що воно на себе набирає рідину. І це ще один е, дуже хороший привід для наших кра- кра- красунь, так, які не хочуть набирати зайву вагу, тому що частинка, <laughs> частинка цього забирається на, е, е, разом з водою забирається і всмоктується.
Як абсорбент, так працює? Так. Його ж все можна випити, так?
Дівчата.
Не, не говори, не, не можна. Це буде реклама.
<laughs>
Добре, клітковину в аптеці і все, і все буде добре.
Так. Замовляйте.
Вживайте клітковину. До, до речі, я знаю, що вона є в пігулках, є от в такому вигляді.
Так, в будь-якому вигляді можна її придбати.
Або ж, або ж споживайте, в яких продуктах є найбільше клітковини?
В висівках.
Висівки. Все, споживайте висівку.
Висівки, так, висівки. Її можна придбати на нижніх полицях любого супермаркету в хлібному відділі.
Все.
А їх так трішки ховають.
<laughs> Ховають, так.
Ну що ж, Віктор, дуже гарно дякуємо тобі за таку цікаву розмову. Побачимося з тобою наступного тижня. Нашим, нашим телеглядачам ми нагадуємо, що в гостях у нас був сімейний лікар Віктор Петров. Дякуємо за те, що ви долучалися до нашої розмови. Ранок продовжується. Наразі у нас музична пауза. Не перемикайте.